Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
T H Q Nordic продемонстрували колекційне видання для нової готики. До нього входитиме настінна маска, записник, браслет та, власне, сама гра з саундтреком. Коштуватиме це діло десь двісті євро, а от коли надійде у продаж, поки невідомо.
Абзац.
Неочікувано на публіку вийшов керівник колишніх ембрейсерів, аби перебрати всю провину за смерть компанії на себе.
Це я вам даю слово. Моя є вина. Но мені теж було обідно.
BlizzCon цього року не буде.
Яка халепа.
Але не сильно сумуйте, адже вони оголосили, що завітають на Gamescom, де планують провести власне окреме шоу.
Хіба ти не радий?
Capcom похизувались фінансовими успіхами. Кажуть, шостий Street Fighter їх порадував, а от друга Dragon's Dogma взагалі здивувала, оскільки вони аж ніяк не очікували такого ажіотажу.
Аби ви знали, у нас успіх.
А от у Ворнерів справи кепські. Загін самогубців вбити Лігу справедливості впав дуже низько по онлайну в Стімі. Зараз в гру грає приблизно двісті людей. Навіть почали ширитися плітки про додавання цього проєкту в підписки Мікрософтів та Sony.
Чудова новина, вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Мікрософти ж відзвітували про зростання прибутків Xbox. Багацько грошей нафармили Activision, але при цьому продажі самих консолів просіли на тридцять один відсоток. Next Gen оновлення четвертого Fallout певний час не було доступне власникам гри з підписки пі ес Plus. І тільки геймери почали бити на сполох про необхідність окремого придбання гри, як тут Bethesda в Твіттері запевнила, що то була якась помилка, яку пообіцяли швидесенько виправити.
Помилочка.
А ще, як і передбачали, більшість модів перестали працювати після цього Next Gen оновлення.
Ну погнали! Ох ти, бля, я тобі зараз пожену, Тарас!
Так от, українізатор теж. Але перекладачі знайшли швидесенький легенький фікс. Треба просто повидаляти зайві файли з однієї папки, щоб лишилося тільки ті, ті, що є на скріні. І от ви знову зможете грати українською.
Твоє виправлення допомогло, бачиш?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.